Вітаю, шановне панство! 3 дні назад ми стояли в цьому лісі, і я просив у вас про допомогу. Про допомогу зібрати хлопцям, які знаходяться на Бахмутсько-Сіверському напрямку, на передовій, зібрати на автомобіль. Пройшло 3 дні, і з вашою допомогою ми зібрали на чудовий автомобіль Nissan Navara. 231 тисяча 550 гривень зібрано на сьогоднішній день. Цієї суми нам вистачило купити цей автомобіль, ціна 5200 євро, плюс паливо, плюс номерні знаки, це також задонатили, і паливо доїхати до України. В принципі, цієї суми вистачить на ось ці процеси. Але ще потрібно технічно перевести перевірку, поміняти масло, фільтри, і я думаю, можливо, ще щось. Приїде, спеціалісти подивляться і скажуть, що треба замінити, тому що автомобіль повинен їхати в максимально доглянутому стані. Гуму теж треба купувати, вона тут ніби як така, що можна було б їздити, але на передовій вона повинна бути максимально в класному стані, тому що прохідність цього автомобіля 50% проїзду по бездоріжжю – це гума. Чому вибирався цей автомобіль? Тому що він в нас п'ятимісний. Для чого? Для того, щоб 4 людини, 5 в повній екіпіровці не сяде, 4 людини розміщуються тут, БК ложиться сюди. Хто не знає, що таке БК, це боєкомплект, або перевозити, на жаль, це війна, поранених. Тому цей автомобіль може виконувати дві функції. Повний привід плюс блокування диференціалу. Цей автомобіль реально щось може. Ми зараз трішечки покажемо автомобіль, і я постараюсь проїхати ось тут по такому бездоріжжю. Попробуємо цю тачку зараз засадити і <laughs> не поїхати сьогодні в Україну.
Головне, щоб бачок не потік.
<laughs> Ну що, перевіримо повний привід. Мені казали, що ми перевернемо. У мене ж серце застукало, думаю, старались, збирали, <laughs> записували відео, щоб ви розуміли, це там, не знаю, з 10-го дубля ми записали, що сьогодні прям не говориться по-нормальному. Ну, нормально ніби як.
Зато пройшла діагностика двічі.
Тест пройшла, хлопцям допоможе. Ладно, не дурачимося, тому що треба їхати в Україну. Часу обмаль, сьогодні вже виїжджаю. Хочу подякувати окремо всім, Але виділити, мабуть, неправильно виділяти, коли всі ми допомагаємо, але щоб нікому не було образливо, я просто назву трьох перших, які задонатили найбільші суми. Це ті люди, яких я знаю, ті люди, які з початку повномасштабного вторгнення дуже потужно допомагають українській армії. Завдяки таким людям ми перемагаємо. І завдяки вашим донатам 100, 200, 300 гривень ми все-таки за 3 дні дуже швидко зібрали на цей автомобіль. Вова Місюра, окремо дякую, людина задонатила 1500 доларів. Станіслав Геч, 1500 доларів разом з родиною, а також допоміг зробити нам дуже терміново номерні знаки, навіть рамки, ви бачите, хех автомобіля ГМБХ. Підписуйтесь на його канал, в його завжди дуже класні тачки в Німеччині, і він дуже потужно також допомагає Збройним силам України. Буквально сьогодні-завтра виїжджає від нього нових два автомобілі Збройним силам України. Це вже 14 чи 15 автомобіль, які вони направляють на передову. Олег з Чехії, мій дуже класний товариш. Олег, привіт, з мене пиво за 20 тисяч гривень. Далі були донати по 10, по 15 тисяч гривень. Всіх називати не буду, тому що донатів було дуже багато. Суми були різні, з різних країн. Америка, Чехія, Німеччина, Польща. Всі ви допомагали, ви всі знаєте, по можливості я всім старався відповісти, окремо подякувати. Кому не встиг відповісти, вибачте, дуже терміново появився автомобіль, треба закривати швиденько питання, тому займався справами не до цього. Далі, не проходимо повз, треба ще допомогти на гуму, на технічне обслуговування, на фарбу. Сума не супервелика, я думаю, 20, ну можливо 30 тисяч гривень, якщо заліземо під низ автомобіля, щось там вилізе. Не знаю, 20-30 тисяч гривень ще треба дозібрати. Ті кошти, які залишаться, будуть, так би мовити, лишніми. Ми купимо на ці гроші цукерок, печива, запакуємо цей багажничок хлопцям, ну, чогось там смачного. Тому не переживайте, кожна ваша гривня під мою відповідальність, під мою звітність. На цьому не будемо закінчувати. Дивіться далі, я покажу, як ми цей автомобіль купували. Я коротенько зняв відео. Це відбувалося вчора. Який автомобіль ми купили? Хто на Ютубі, тому покажу більш детально. <laughs> Дивіться, які колеса. <laughs> Це ми так покатались. 256 тисяч, 2,5 дизель, повний привід з блокуванням диференціалу. Так, брудний автомобіль всередині, але в принципі не настільки, щоб прям страшно. На автомобілі їздив у нас фермер. Ось тут я знайшов навіть горох. Тому автомобіль такий людський, працював.
В реальному стані, в плані пробігу і так далі. Ось сервісна книжка. Але брудний. Хімчистку зробимо, хоча я не думаю, що хлопцям вона супер там знадобиться, але треба зробити. Є в нас навіть підігрів, я так розумію, це, мабуть, двигуна. Всі кнопки працюють, там коректор зеркал там і так далі. Кондиціонер тільки треба заправити, тому що дує не сильно класно. Саме головне, немає ржавчини на рамі, це саме головне. В першу чергу я подивився і сказав, все, цей автомобіль ми купуємо, тому що класна ціна 5200. Щоб ви розуміли, їхні ціни плюс-мінус стартують від 7 тисяч, щось таке схоже на це. Тому 5200 – це супер ціна. Є фаркоп, ось так відкривається багажник. Причому ось ця планка витримує повністю, я ставав, танцював, повністю витримує. 1,5 на 1,5, якщо не помиляюсь, розміри цього багажника. Є такі піднижки. Далі такі ось ручки триматися. 2,5 двигун, 174, якщо не помиляюсь, кінські сили. Їде достатньо нормально для тих завдань, які ставляться перед цим автомобілем. Його достатньо. Тиждень часу, за тиждень часу ми повинні справитись повністю з технічним обслуговуванням, фарбуванням в камуфляж і відправити автомобіль на передову. Всім дякую за увагу, всім ще раз дякую за ваші донати. Ще трішки, хто не встиг, хто, можливо, там підзаробив за ці три дні деякі гроші, задонатьте, щоб нам вистачило вже в Ковелі на обслуговування цього авто. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Добрались ми до Навари, ось вона стоїть, ще не оглядали нічого, тільки приїхали. Тому схрещуємо пальці і надіємося, що автомобіль буде класним. Ідемо перевіряти відразу, поки немає продавця, перевіряти раму. Тому що окуляри ми знімаємо. Чому раму? Тому що в них слабке місце — це прогнивші рами. Якщо вона прогнила, то такий автомобіль нам не треба, тому що він розвалиться просто, не встигнувши приїхати туди. Так, мені допомагає Мирослав. Мирослав, подивися, з іншої, мабуть, сторони також. Ну, те, що воно...
Ну, во-первых, вона антикором оброблена.
Слухай, да, я бачу, що не така вона страшна, як вони бувають. Поки що нам все подобається. Треба від'їхати.
Фаркоп, Навара.
Так, в ідеалі від.
Ну, чекаємо продавця. Поки чекаємо, давайте ззовні подивимось. Гума. Ну, така гума. О, девушка. А. Та почекай, що ти кипішуєш? Такі кипішні німчики тут живуть. Ти поняв, яка кипішна? Тут мрлять. А. Що вона каже, блядь? Коротше, хто не розуміє, кажу, вибачте. Вона мені щось там фиркнула у відповідь. Так.
Hallo.
Алло? Гнила знизу.
Für uns ist wichtig, dass der Rahmen nicht verrostet ist und der Motor läuft und alles.
Alles gut. Ja, läuft. Kann probieren. Guck.
Mhm.
Kann probieren. Aber ein bisschen, ja, deutsche Auto.
Das ist deutsche Auto? Перший запуск Навари. Каже, довго стояла, може акумулятор сівший. Ну, зараз провіримо. Das ist gut.
Ja, steht ein bisschen lange hier, steht ein bisschen 3 Wochen.
Ну, завелась. Завелась, причому доволі таки живенько.
Aber ein bisschen rum.
Окей. Так, ремінь поміняти вже чую, хущить трошки. Так, ось ці шви треба дивитися. Тут все нормально.
Also ich weiß nicht, meine Sommer, ich keine
Оброблена рама, виходить, ось бачите. Є запаска знизу. 4 листа чи 5 листів ресор. А, оброблена рама, супер. Супер. Нічого, все, що по техніці, це все приїде, хлопці подивляться, що треба дороблять, зроблять. Це не проблема. Ну нічого, запотівань на редукторі немає. Думаю, не проблема. Ну двигатель працює нормально. Рівно. А ну погазуй.
Ось якраз ми і шукали, щоб було в нас варіант п'ятимісний, щоб тут могли ще сісти хлопці. А якщо не хлопці, то положити сюди БК, плюс вивозити поранених або тут, або ложити сюди БК. Ось такі завдання були при виборі.
Batterie. Batterie Problem bei dieser Auto. Muss kaufen neue Batterie.
Я, Danke schön. Так, каже, що акумулятору жопа, треба, вибачте за такі слова, але треба купити новий акумулятор. Для розуміння, всі ці донати, що ви відправляєте, не тільки на автомобіль, на обслуговування також, масло, фільтра, акумулятор, можливо, гума, хоча, думаю, її вистачить і цієї. Плюс пофарбувати, купити фарбу. Це все включає вашу з нами допомогу. Тому дякую за ваші всі донати. Супер, класно робимо діло і якнайшвидше переможемо 100%. Так, дивимось далі. Двигун робить класно, без питань. Знизу подивилися, ржавчини як такої серйозної немає. Мирослав дивиться в нас документи. Щось нарив?
Пока нет.
Поки ні. Ich brauche diese Auto für 5000 Euro. Das ist okay? <laughs> Пробуємо купити за 5. <laughs>
Da warten auch andere Personen, kein Problem.
Окей, короче, 5300. Ich will Probefahren.
Ja, das ist die Frage.
Ah, das ist kein Problem.
Mein Freund in Krieg in der Ukraine.
Ja. Ach so. Ja.
Und das ist das Auto für
Ihn.
ihn. Ці штуки. О, блядь, навіть руль опускається. Ну все треба брати. <laughs> О, апарат.
Fahren links hier.
Лінкс?
Ja.
Наліво. Поки що нічого не тяне, нормально. Це третя. Третя, тому так. Ну, їде. Передачі провіримо. Шоста.
So links hier.
Стоп. Я, danke. Тормоза. Тормоза є, не б'ють. І включимо.
Ja.
Я?
Ja.
О, повний привід. Ой, а що то воно так якось? Щось воно, мені кажеться, треба, воно потужніше має їхати, чи ні?